Так, друзі, всім привіт, ви на каналі Кролик з України. Зараз буду давати кролям їсти на вечір. Трошки познімаю, розкажу, що в нас тут і як. Дякую вам за сто сімдесят підписників, там буквально одного не вистачає. Так що підпишіться, щоб було сто сімдесят. І за велику активність по коментарях пишете. Мене це дуже мотивує знімати нові відео. Так що продовжуємо, не зупиняємося розвивати мій канал. Так що отак, зараз даємо їсти кролям, покажу, що у нас по самичках. Ну, в принципі, такого нічого нового нема. Ті там двоє, де вони? Там в тій клітці. Ні, троє. Вже ростуть гарно, вже їдять, почали їсти, воно сьогодні сіно, моркву вже їли. Так що отак. Відео вийде завтра, а може ще сьогодні вийде. Зараз вечором буде видно. Сьогодні у нас вісімнадцяте грудня. Починає дощ падати, так що треба рухатися. Так. Що ще сказати? А, ці дві самиці, що мали мати п'ятнадцятого, там, двадцятого числа, вони прохолостили, вони, певно, зажиріли і не можуть мати малих. Так що будемо бачити, зараз я їх висадив, вони трохи схуднуть, я їм не даю ні ячменю, ні бурака, нічого. І подивимося, а і три самички має мати, одна має мати на Новий рік, одна має мати після там третього січня. Так що тих дві точно буде мало, а третю, яка має мати третього січня, ще не пробував. Так що, так що отак. Так що зараз йдемо, даємо всім сіна, ну, коротше, всім, що треба. Так що погнали дивитися від нове відео. Так, друзі. Зараз дивимося, що тут і треба. Так, пити треба. Кукуруза є. Ну що таке, що? Вона не кусається так, як там та. Вона тільки легенько, так. Так. Пити, воду відпивають всю. О, сіно зараз. Ні, ні, не кидайся, я тебе не боюся, мені якось все одно. Сіна не дам, бо має ще. Я просто одних чистив в суботу. О, тут трохи стараюся вже менше їм давати сіна, щоб вони більше з'їдали. Так що отак, ну, ну тут й ті. Не, має, вона нас худне, то найде в баню. Зараз води влию і все. Так. Закриваємо. Хто там все товче?
Так, та ця самиця має бути другого січня мати. Так що у нас во. Я подивлюся, як вона буде мати кроленят. Може, взагалі з її поведінкою мене не тішить. Дивіться. Така самиця не може бути. Подивимося по ній, як вона вигодує кроленят. Там далі будемо рішати. Пишіть, що з такою самичкою робити, я не знаю. О, дивіться, які вже. Вже їдять. О. Все вже у кукурузу ходіть сюди. Зараз, зараз я їм бурачка вріжу. Так, давайте їм ріжемо бурака. Покладемо і подивимося, як вони будуть їсти його. Так, бурак кормовий. Писали в коментарях дуже багато, що не можна їсти, ну, не можна давати взагалі кролям. Але писали, що чекайте, тільки не випадіть хто. Що можна, то я вирішив давати. Тим більш маю кормовий бурак, так можна давати. Так, йдемо. Може, щось трошки не так, то вибачайте, сам знімаю, стараюся тільки можу. Колись буде ліпше, ну, ми тільки починаємо. Так. Так, друзі. Все, подавалося всім їсти. Всі їдять, все як має бути. О, так що все. А, налив пити, я відром поки що ношу, бо нема поїлок, о, поскидав, бо нема. Бо мороз був. О, налив всім пити. Все. Тут у мене француз, тут хтось сидить придурок. І та самичка. О. Так що все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання в коментарях. Всім до зустрічі. Якщо щось буде нове, буду повідомляти.